Зараз відбудеться симуляція. Команда не знає, яка зараз буде симуляція. У них буде чоловік приблизно 60 років. Вони цього не знають, але він хворіє на цукровий діабет, і в нього сталася гіпоглікемічна кома, і в нього раптова зупинка кровообігу. Будемо дивитися, як вони будуть працювати, а потім обговоримо, що їм вдалося і що варто покращити.
Це одне із тренувань бригади екстреної меддопомоги, яка представлятиме Рівненщину перед всеукраїнськими медичними ралі.
Добрий день. Доброго дня. Слухайте, бачите, що лежить чоловік на ліжку приблизно 60 років. Заходьте, заходьте, в мене тато втратив свідомість, щось не відповідає, я гукаю, гукаю.
Стартує національний чемпіонат екстреної медичної допомоги 21 травня в Карпатах. Участь у ньому візьмуть бригади з усіх регіонів України.
Ціль цих змагань, в першу чергу, вот как раз таки вот есть у нас такие фахівці, которые отличаются, которые хотят повышать свой рівень професійності. Вони були, вот, ми готували 2 місяці їх. І зараз вони вже в кінці тільки прошлого тижня вже ми вирішили з складом команди, щоб вони тренувались і поїдуть показати свої навички, які ми научили наші інструктора.
Усі симуляції, які інструктор відпрацьовує з командами екстренки, взяті з реального життя. Тож від того, як медики нададуть допомогу манекену під час тренувань, залежить життя реального пацієнта уже на справжньому виклику в майбутньому.
Виявили стан РЗК, лікували згідно ритмів, знайшли причину, усунули причину, пацієнт відновився.
Цукровий діабет – це досить поширене захворювання, дуже багато людей страждає на дану хворобу. І досить часто люди, які не дотримуються рекомендацій своїх лікарів, мають проблеми з рівнем глюкози в крові. Якщо вони вкололи інсулін і не прийняли їжу, в них може критично знизитись рівень глюкози, і людина навіть може померти. Неодноразово ми виїжджаємо на дані випадки. Ну, не завжди справа доходить до реанімації. Як правило, ми приїжджаємо, людина просто в гіпоглікемічній комі.
Керівником команди, яка представлятиме Рівненщину на змаганнях, стала парамедикиня Володимирецької підстанції Тетяна Новак.
Все розпочалось із перекваліфікації із фельдшера на парамедика. Приїжджала сюди перекваліфіковуватися, це поздавала екзамени. Після цього інструктори запропонували прийняти участь в змаганнях. Склад команди нас змінювався багато разів. Кожен хотів показати, виборював своє місце.
І так вийшло, що дійшла до фіналу.
Завдяки такому досвіду, каже парамедикиня, тепер більш впевненіше почуватиме себе при наданні допомоги на реальному виклику.
Ці змагання дадуть мені, напевно, впевненість в собі, в своїх діях. І по приїзду на якийсь виклик я буду знати, що мені робити, як мені робити. І коли буде, наприклад, реанімація, і вона буде успішна, це буде основна заслуга цього всього, над чим я займалася у цей період часу.
Вчитися та вдосконалювати свої знання рекомендує і водій Гущанської підстанції, який у складі команди від Рівненської області також прийматиме участь в чемпіонаті.
У нас на пункті ми з фельдшером вдвох. І фельдшеру самому дуже важко справитися, якщо водій не знає, що робити. По-перше, треба знати водійові повністю все обладнання. Якщо фельдшер скаже, що принести, щоб за хвилину доніс і зробив те, що вона просить. Бо інакше допомога не буде в повному обсязі. А це залежить і життя людини від цього всього.
Зазначимо, що команда, яка переможе в медичному ралі, отримає автомобіль екстреної меддопомоги. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.